Діти знають, мама, шахеди летять, треба тікати. Ховаємося, ну а що? Ну їхати поки ні. Да? Не надо.
Чому ви плачете?
Тому що наше село розбомбили, нашу школу, нашу конюшню. Коні живцем горіли. Це було страшно. Ми в підвалі ночували.
Вчора прилетіло в сусіднє село і вбило чоловіка з жінкою, в них осталися діти, троє дівчаток – сироти.
Ми бігом ховатися в контейнера, коли як жахнуло, жінки дало чи по шиї, чи в вухо, не знаю.
Щось у вухо звенить, я не пойму.
Що у вас, ви медикам показалися?
Ні, нічого, я не знаю, де тут ці медики, мене все тіліпає, все.
Звісно, це не те, що свій будиночок. Ну, нічого, якось воно буде. Головне, що ми живі, здорові. І головне, що я дітей вивозю.